Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Віталій. Сьогодні запускаємо новий проект по підбору перевірці автомобілів в Британії. Переважно будемо працювати по Йоркширу, але в принципі доступні по різним місцям Британії. Посилання на YouTube канал, який вівся з України, залишу в описі, в першому закріпленому в описі під відео, тому якби зможете побачити, який широкий досвід ми використовуємо тут. Буду радий поділитися своїм широким досвідом в області перевірок автомобілів, підбору автомобілів, так як автомобілями я займаюся вже досить давно, вже більше восьми років. Експорт і підбір автомобілями взагалі займаюся все своє доросле життя, скажімо так. Тому досвіду у нас не бракує. Коли захочете придбати свій новий, свого нового коника, який буде вас радувати кожен день, можете звертатися, залюбки допоможу, покажу, розкажу, які автомобілі кращі, з якими двигунами брати краще, з якими автоматичними коробками брати краще, бо вони дуже різні. Люди часто путають, просто кажуть, та якийсь там автомат. А якийсь автомат, він може бути в ремонті коштувати більше, ніж сам автомобіль, особливо тут, в Англії. Тому нюансів дуже і дуже багато. Перевіряємо всі характеристики автомобіля, починаючи від кузова, двигуна, роботи електронних систем, коробок передач. По можливості дивимось ходову. Також всі електронно-допоміжні системи, ясне діло, що використовуємо діагностику, спеціальні прибори. І багато цікавого, що ви знаєте про свій майбутній автомобіль. Це можуть бути як хороші новини, так і погані. Тому, щоб не вляпатися в якесь, е, якесь <clears throat> лайно, е, пропоную скористатися послугами підбору автомобіля. Ну або просто перевірки разової. Цікаво те, що люди думають, що коли вони приїхали в Англію, тут все так дуже чесно, дуже все прозоро, і тут є якісь там гарантії, і якісь там шикарні пропозиції від автотрейдерів і від просто приватних продавців. Тут кидалова набагато, набагато більше, ніж навіть в Україні. В Україні проблема одна – скручені спідометри. А тут проблема скручених спідометрів – це кожен третій автомобіль, я вже в цьому впевнився. Тому якби казати, що тут все чесно і прозоро, не можна. Переважно люди перевіряють пробіги просто по самій простій дешевій програмі по M O T, які вони проходять кожен рік. Але особливо автомобілі, які дуже так крепко використовуються, скажімо так, перед кожним M O T просто заїжджають в потрібні гаражі, крутнули спідометр з двадцяти тисяч на дві-три, і M O T буде показувати, що ви проїхали на цьому автомобілі в рік дві тисячі. І таких автомобілів дуже і дуже багато.
Тому тут автомобіль після ста двадцяти десь тисяч, в принципі, тяжко продати, це в милях показник, це вже трошки більше двохсот тисяч кілометрів. А якщо до ста тисяч миль, ціна в нього досить висока. Тому і дуже часто трапляється скручені спідометри. Ну, це вже відхилення від теми, як то кажеться. Тому, кому потрібна буде допомога, з радістю вам допоможу. Звертайтеся. Не забувайте підписатися на канал та ставити вподобайки. Дякую.